Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкриваю дані. Для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом, тобто це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Якісь варіанти туди попасти. Ну, треба бути дуже важко пораненим, От. і щоб тебе направили на лікування за кордоном. Лікування за кордоном, яких випадках виправляють. Тобто я не розумію казав, що в Україні лікують краще лікарі краще, краще ні за кордоном. Але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає поряд постійно дуже багато поранених, і а, пацієнтів, які треба лікувати там місяць, два-три-чотири, їх простіше вивести за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування. Причому За рахунок держави. Тої країни, куди це відправляється. От, і таким чином я потрапив там на військові. Спочатку мене евакуювали там Харків-Полтава, потім Полтава-Дніпро. Потім там це все там потяг, або приватними швидкими ти або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами. Потім нас на військовий літак в Польщі сажали величезної такі Всередині там навіть операційна була. Ми там летіли лежачи, там є купа апаратів, підключають, щоб ти міг там вижити. ну тобто там дуже важких людей доставляють. Потім до Німеччини, як ми прийдали... вони про це діти в аккаунті, значить можна глянутись. Потім вони е з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарні доставляють. І отак я опинився особисто я в е Німеччині. Ну це то коротше, не дай Боже вам такі, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях в Європу. Вони б я його нікому ваші не радив, не дай Боже, живіть здорові, щасливі і вообще, щоб у вас все було дуже добре. Ну я б не хотів, щоб люди знали такий шлях.